Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять друге травня двадцять четвертого року, Херсонщина. Хочу показати, як дозріває рання черешня під назвою Казка, або Сказка, як в оригіналі звучить. Цей сорт мені дуже подобається. Він іде майже на ранні строки. Ягода в нього така крупна, калібрована, від десяти грамів така вся. Ну от, зірвав на руки показати. Це показує окрему гілку, вона прищеплена в крону другого дерева. Є маточна деревина ціляком цього сорту, але вона дуже перегружена і в місці, де немає поливу, стоїть. У нас сильна посуха в цьому році, там ягоди, нам, мабуть, одна кісточка та шкірка. Грам по чотири, по п'ять максимум. Вона вся уліплена, дерево бідне стоїть, приросту не дає, але урожайність сумасшедша в неї. Тут біля хати у мене деревце більш доглянуте, якби відповідно і ягоди мають гарні показники. Зараз нарву, покажу вагу, ну та й далі розповім. Ось така гарна ягода. Зараз покажу середню вагу плода. Ну, я і казав, дванадцять грам приблизно. Від десяти до дванадцяти грамів. От, да, від дев'яти, ну, діапазон десять-дванадцять. Ось така структура м'якоті. М'якоть середньої плотності, дуже соковита, гармонійного такого смаку, солодкий з кислинкою такою, яка доповняє повний смак, найповніший смак виходить. Соку багатенько. Кісточка середня по величині. Ну, взагалі сорт мені дуже подобається. Його можна навіть якби характеризувати як промисловий, тому що він регулярно плодоносить, калібр такий достойний. Він йде зразу після майки. Майка зазвичай у нас числа двадцять п'ятого — двадцять сьомого травня йде в звичайні роки. В цьому році все раніше йде. Майка вже відійшла днів п'ять назад. Ну, ще кое-які плоди є чорні. І цей вже повністю поспів. Так що сорт достойний, сорт казка або сказка, як хочете називайте. Можна на продажу вирощувати ягоди. Для себе дуже смачний він, особливо такі ранні строки, коли ще всі плод... всі сорти ще зеленкуваті, смачні. А так, просто рекомендую для свого саду, для свого дому, спожив... для споживання сорт дуже такий якісний.
Не пожалкуйте, що посадите його. Ну, на цьому буду огляд завершувати. Сорт черешні Казка. До нових зустрічей, до побачення.